Дорогі брати і сестри, сьогодні в перший день року, так як кожного року, Свята Церква проголошує нам урочистість Пресвятої Богородиці Марії. Тобто церква цю урочистість проголосила вже давно, але сьогодні ми з вами заново святкуємо цю велику тайну. Що церква хоче нам показати? Да? Виникало питання з приводу того, чи Діва Марія народила Ісуса Христа як людину, і потім Отець Небесний або Син Божий ще вселився в цього хлопчика народженого, чи він уже з лона Діви Марії народився як Бог, що він як Бог перебував у лоні Діви Марії. І були дискусії різні з цього приводу, тому що хтось вважав, що от народився тільки як людина, або не можна, щоб як це так Бог поселився в лоні жінки. Як це так можливо, да? Що Бог себе так принизив, щоб там 9 місяців жив в лоні жінки. Нам взагалі складно розуміти якби цю відносини, цю дійсність, да, про втілення. Але для декого це і сьогодні являється якби таким неприйнятним, що Бога помістити в такі обмежені обставини. І щоб людина могла народити Бога. І церква дійшла до висновку, що як життя людини починається з моменту зачаття, тобто це вже людина з душою і тілом, тому церква каже, що не можна в будь-якому випадку вбивати дітей зачатих. Не можна. Так. Навіть як хтось говорить, що от ембріон вже зачатий, да, тобто тільки зачаття відбулося, ми будемо вибирати собі дитинку, і церква каже, не можна, бо як ви знищите всі інші, виберете собі кращу, поселите в лоно жінки, да, так зване штучне запліднення. І церква каже, що цього не можна робити. Ми не проти життя, ми хочемо, щоб діти народжувались. Але якби наука придумала якийсь спосіб, що це зачаття відбувалося в лоні жінки, або щоб це була одна дитина і вона виживала, а не так з нею експериментувати, а всіх інших куди? На смітник? То оскільки вже повноцінна людина розпочинає своє життя в момент зачаття, хоча вона дуже маленька, Вона дуже маленька, то так само Діва Марія зачала Ісуса Христа, дитину, як Бога чоловіка. Тобто Він уже як Бог був в лоні Діви Марії. Да. І так само, в такий самий спосіб, як ми, розвивався. І коли був народжений, то народився Богочоловік. Бо ми знаємо, що Ісус Христос має дві природи: людську, повноцінну, таку, як ми, да, з тілом, душею, і божественну, то що Він як Бог. Ці дві природи живуть в ньому. Да. І тому Він, як був серед нас, як був народжений, то був Богочоловіком. І тому церква каже, що Діва Марія є Богородиця, та, яка породила Бога. Да, таку велику дав Бог заслугу, да, Діві Марії. Так Він її возвеличив. І Єлизавета каже до Діви Марії: «Звідки мені це, що до мене прийшла мати мого Господа?» Мати мого Господа, тобто їй Святий Дух Єлизаветі дав це розпізнання, що в лоні Діви Марії вже є Господь. І тому церква цю істину береже. Да. Церква не каже, що Діва Марія стала Богом. Абсолютно ні. Да, вона не стала Богом. І ми їй не приписуємо жодні божественні, якби, такі риси. Вона є жінка. Вона є жінка, да. Бо багато хто на це бунтується. Вона є жінка, вибрана Богом до такої місії, щоб народити Ісуса Христа, тобто Сина Божого. Хоча Ісус, да, ну, Ісус, тяжко сказати, Син Божий, отак правильно теологічно казати, Він існував перед віками. Да, ним було створено все, як Йоанн описує. Да, це якби такі теологічні моменти, але ми повинні їх теж знати, ми повинні їх теж розуміти, тому що дехто нам може закидати і казати: от ви якось так, ну, неправильно розумієте ці істини. Але в церкві над цим роздумували багато століть. Церква, вона не приймає щось, отак захотілося комусь, в когось виникла якась ідея, а давай ще так зробимо, а давай ще таку урочистість призначимо, а давай ще таку. Церква все дуже розважливо, дуже розважливо роздумувала, да, так можна сказати, і підходила до цієї тайни і приймала те, що Бог уже зробив, те, чого ми не розуміли. Тому що ми знаємо, що ми з вами, коли народжуємось, то коли зростаємо, то пізнаємо все більше і більше. І нам дехто каже з батьків наших або казали, як виростеш, то тоді зрозумієш. Зараз, ну, нема сенсу тобі пояснювати, бо ти зараз не зрозумієш. Отак і в церкві відбувалися певні процеси. Церква виростала і більше розуміла, і більше відкривала тайну Бога.
І то ми не розуміємо повноти, да, ми частково пізнаємо тут, на землі Господа Бога. Ми не можемо пізнати повноту Бога. Да. Тобто всіх Його, якби, для нас сьогодні тайн. І цю повноту відкриємо тільки тоді, коли ми з Ним зустрінемось. Коли ми побачимо у Царстві Божому Господа Бога, да, Його пізнаємо. І коли ми побачимо те, що Він для нас приготував, побачимо ангелів, і також зрозуміємо, якби, все наше життя, яке ми прожили, да, всю нашу історію, яка стане для нас дуже ясною. Бо ми сьогодні трактуємо історію нашого життя, ну, в різний спосіб. Хтось пробує її відкидати, да, і казати, що вона ні до чого, бо це життя, яке наповнене гріхами, воно не має жодного сенсу. Бог цим життям погордує, і Бог це життя моє, ну, не цінує. От в інших людей життя краще. А дехто пробує нарікати, да, дехто відкидає, дехто нарікає, дехто дуже сильно восхваляє, да, своє життя, каже, що моє життя найкраще. Якби, в тому значенні такому, знаєте, от що я живу, і це все, це якби вся повнота, то, що я можу осягнути. Коли ми станемо перед Господом Богом, то нам все стане ясно, ми все зрозуміємо, події, да, які відбувалися. І ми будемо тоді щасливі, бо ми побачимо, як Господь Бог в нашому житті діяв, що Він робив, так як робив це в житті Діви Марії. І от, дорогі брати і сестри, хотів би вашу увагу звернути на Євангелію від Луки, де ми чуємо з вами зустріч цих пастухів з Ісусом, Йосипом і Марією, да, святою родиною. Коли я ставлю себе на місце цих пастухів, я прийшов би до цієї стайні, подивився б на дитину і сказав би, ну дитина як дитина. Ну, бо Ісус був дитиною звичайною, тобто Він нічим не відрізнявся, від нього не промінювало ніяке світло, да, в нього ніякої корони не було на голові, ну нічого, він просто був дитина, він не розмовляв як дитина, да. Там він, можливо, плакав. Коли я подивився на це, сказав би, ну це якась ілюзія, можливо, для мене. Ну як він може бути Богом? Ну як він може бути Богом? Він звичайна дитина, це, мабуть, ми помилилися. Це, можливо, не ангели, а хтось інший до нас говорив.
Але ці пастухи приймають це дуже щиро. А цієї щирості нам часом бракує, дуже просто, простоти бракує. Вони приймають те, що їм сказали ангели, і дивляться на Ісуса Христа як на Бога, да? Як на того, хто обіцяний Богом, хто подарований Богом. Вони, напевно, багато чого не розуміють, вони не теологи, да, сучасні. Вони приймають своїм звичайним розумом цю істину, да, і дуже дивуються, розповідають те, що їм розповіли ангели, і їх це захоплює. Да. Діва Марія роздумує над цим, і цих пастухів це захоплює. Да. Що це Євангеліє для нас говорить, або цей момент? Вміти бачити Бога. Та вміти бачити Бога там, де його ніхто не бачить. Де тобі кажуть, там немає Бога. Да. Бог там не присутній. Або тобі задають запитання, а де Бог в твоєму житті? Ну і ви кажете, що Він зі мною. А тобі потім починають, а коли ти втратила дитину, де був Бог твій? А коли ти втратила сина на війні, де твій Бог? А коли тебе не було роботи, де твій Бог? А подивись, як ти живеш. Твоя сусідка має кращу квартиру, в неї є ремонт, а в тебе немає ремонту. Де твій Бог? Пенсія в тебе 2500 чи там 3000 гривень, а в мене, наприклад, 15. Де твій Бог? Я краще живу, в мене краще життя. І тут приходить момент розчарувань, коли ми дивимося і кажемо, наш Бог, він занадто слабкий, він не подбав про моє життя, так, як би цього хотів би, щоб я був завжди вище всіх інших, щоб я був на вершині, щоб я був завжди переможцем. І в нас з'являється така спокуса, щоб саме Богу це дорікати і казати, Боже, ну я пішов за тобою, ну я маю бути переможцем, ти ж сильніший за всіх, ти ж цар всього. Чому я тебе не бачу в моєму житті? І от ця простота нам допомагає бачити в дуже простих речах присутність Бога. А ми відповідаємо, кажемо, я йшов, і Бог мене захистив. Наприклад, в дорозі там, до магазину, я не знаю. Я переживав таку кризу, Бог був зі мною, Бог дозволив мені цю кризу пройти. Я не зійшов з розуму. Коли я втратила дитину, Бог допоміг мені пережити і прийняти цю втрату. Коли втратила сина на війні, Бог допоміг мені прийняти цю велику трагедію. Але я свідома, що Господь дав йому вічне життя. І от такі відповіді, ясно, що вони, напевно, часткові хтось скаже, та, це ти собі видумав, придумав, це твоя якась логіка така. Але для цих пастухів дуже, вони бачать цю дитину, і для них це явно, що це Бог. Як вони це сприймали? Ну, от вони щасливі. Та вони в ньому бачать Бога. Не всі на це спроможні. І ми до цього покликані, дорогі брати і сестри, щоб бачити Бога там, де його інші не бачать. І тому Діва Марія, вона нас супроводжує, та і церква ставить її на початку року, каже, от, дивіться на неї, вона як та жінка, яку Бог вибрав, і вас теж вибрав, та й покликав. Ви теж вибрані і покликані. Дивіться, як вона робила, як вона просто жила. Діва Марія, от в Євангелії написано, роздумувала, співставляла та події. От не всі вміють співставляти події життя. Дехто своє життя якось сприймає як окремими частинами. А треба часом співставити ті роки життя, які ти прожив, наприклад, в 40 років, і в 20 років, або в 70 років. Бо, можливо, ті в 40 років вони дуже важливі були. Там щось відбулося те, через що Бог до тебе промовив. І тобі тоді стане ясним твоє життя, стане ясним те, що Бог робив. Хоча частково ясно, бо стане ясним і явним тоді тільки, коли ми станемо перед Господом. Тоді ми пізнаємо вповні і себе, і Господа Бога. Тому, дорогі брати і сестри, ми щасливі з того, що Бог є з нами, що Він діє завжди, що Він залишається, і має свій план відносно кожного з нас. Амінь.